Сьогодні ми святкуємо особливу подію – двадцятип'ятиріччя компанії WEZOM. Протягом цього часу ми стали частиною великих змін і створили чимало успішних історій. І сьогодні ми приймаємо привітання від наших партнерів, які завжди були поруч на цьому шляху.
Сергій, хотів тебе та вашу команду привітати з днем народження, побажати вам успіху на теренах Америки та світу. Бажаю вам гарного святкування і гарного дня.
Дорогие наши партнеры, поздравляем вас от всей души с двадцатипятилетним юбилеем. Пусть будет много сил и здоровья, чтобы наслаждаться успехом, процветанием еще долгие годы.
Дорогі партнери, вітаю вас з вашим двадцятип'ятиріччям. Ваші успіхи за ці роки, вони дають вам хороший буст і можливості і надалі розвиватись, рости більше, швидше, якісніше. Бажаю всім нам натхнення, бути продуктивними і ефективними в тому, що ми робимо для нашої країни і для бізнесу в ній.
Замечательный солнечный день. Примите мои поздравления. Желаю вам дальнейшего процветания и реализации новых успешных проектов.
Вітаю команду WEZOM з двадцятип'ятиріччям. Котики, ви круті та найкращі. Бажаю нам усім і вам особисто скоріше перемоги, поверненню до нормального життя. Ви, повторюсь, ви дуже круті.
Warm congrats to the entire WEZOM team on the twenty-fifth anniversary. And I would like to wish to WEZOM continued success, reaching new heights, expanding on the American market, and sustainable growth. Happy anniversary!
Сьогодні від імені групи компанії «Картелі» хочу щиро привітати співвласників та працівників компанії «WEZOM» з вашим двадцятип'ятирічним ювілеєм. Ви круті, і ми щиро раді бути частиною вашої історії.
Любі наші партнери WEZOM, від всієї команди Юніток я рада привітати вас з днем народження, з таким шикарним ювілеєм. Звісно, хочу побажати вам не зупинятися на цьому. двадцять п'ять – це, знаєте, ще дуже мало, а я впевнена, що далі буде ще краще.
Радий привітати шановну компанію WEZOM з двадцятип'ятиріччям. Хочу побажати творчого натхнення, реалізації усіх планів, які є, залишатися спільною великою класною родиною і вперед до нових досягнень.
Хочу привітати команду WEZOM з двадцятип'ятиріччям. Це на секундочку більше, ніж мені років. Хочу побажати сил, натхнення і рухатись в тому ж дусі, тому що працювати з вами класно, комфортно, результативно.
Дорогий WEZOM, вітаю вас! Я бажаю вам надзвичайно великих успіхів. Я знаю, що у вас є все для того, щоб ви цього досягнули. Японською е, вітаю буде омедето годзаймас. Тому я вас омедето годзаймас.
Hey, it's Mark LaCour from Oil and Gas This Week, the number one oil and gas podcast in the world.
and Paige Wilson
And we just want to wish WEZOM and Sergey happy twenty-fifth anniversary. So happy twenty-fifth anniversary, Sergey. Congratulations.
Happy anniversary.
Любимый WEZOM,
День рождения – это еще один повод сказать вам, насколько вы классные и крутые. Отправляю вам свое сердечко. С днем рождения!
Happy anniversary, you guys. You guys have built a great organization. I look forward to working with you all. Have a great day. Congrats.
A huge congratulations to the entire WEZOM team for twenty-five years in business. Here's to celebrating your incredible journey thus far and an even brighter future ahead. Here's to twenty-five more years of growth and excellence from WEZOM. Cheers.
Компанія WEZOM. Вітаю вас з ювілеєм двадцять п'ять років. Кожному співробітнику бажаю щастя, здоров'я, всіх благ. Разом зробимо ай ті-бізнес України відомим в усьому світі.
Шановні партнери, ми вас вітаємо. Я бажаю компанії WEZOM, щоб у вас були легкі такі класні клієнти, а вже ж.
Ви дуже круті спеціалісти, крута компанія з крутими, з крутою командою.
Щиро бажаю вашій компанії процвітання, успіху, нових проєктів. Будьте щасливі! З днем народження!
З вами завжди кльово працювати. Ви завжди вмієте чути, ви завжди вмієте переконувати своїми аргументами, коли знаєте, як краще.
Сьогодні, в день, коли потрібно привітати нашого партнера, я хочу привітати Уніку з правильним вибором. Партнера, який допоміг нам змінити культуру ставлення до впровадження в проєкті.
WEZOM, ви королі, бо у вас є чудові професіонали, величезний досвід і є стратегія. Вітаю!
Дякуємо, що ви разом із нами в цій подорожі. Нехай наступні двадцять п'ять років будуть такими ж яскравими та успішними. Вперед до нових вершин разом із WEZOM! Особливу подяку висловлюємо нашому засновнику та S E O Сергію Гузенко за його лідерство, натхнення та бачення, яке зробило WEZOM тією компанією, якою ми пишаємося сьогодні.